З початку повномасштабного вторгнення волонтерський центр «Тетріс» невтомно виготовляє маскувальні сітки, кікімори та нашоломники для українських військових. Тут працюють жінки, які щодня вкладають душу у свою справу.
Ми плетемо сітки, кікімори, нашоломники. Зорганізувався наш цех ще в двадцять другому році, на початку війни, двадцять шостого лютого. Волонтерська родина – це в основному люди, ті, в яких або хтось служить, або в когось діти там, внуки там, батьки там. Ходять до нас, і ми займаємося, плетемо сітки.
Серед волонтерів чимало творчих людей – поети, музиканти та артисти. Вони використовують свій талант для того, щоб збирати кошти на матеріали. Наприклад, журналістка і авторка пісень Тетяна Скомаровська влаштовує благодійні концерти на підтримку цеху.
Ну, в Тетріс я прийшла, тому що почула, потрібно було сюди баночки ми збирали. Спочатку, тому що їжу складали, там консервації різні, принесли спочатку баночки, потім я подивилася, що в мене якісь є такі непотрібні на вікна фіранточки, на основі цих фіранточок робили кікімори. І так тихесенько воно затягнуло і навчилась плести сітки.
Найстаршій волонтерці пані Раїсі вісімдесят два роки. Незважаючи на свій вік, вона щодня працює у цеху, аби допомогти військовим.
Ну, я сюди ходжу з великим бажанням. Я знаю, що у мої роки я не вважаюся з ними. Я йду сюди, бо я знаю, що я тут дуже потрібна. І я знаю, що для воїнів це дуже велика допомога.
Волонтерський цех «Тетріс» – це місце, де кожен метр сітки плететься з турботою, любов'ю та вірою в перемогу.